Всім привіт! Усіх вітаю! Почався новий тиждень. У нас почалося з аномальної просто спеки. Сьогодні жара невиносима. Але, тим не менше, робота є, і треба працювати, бо за два дня субота, неділя, поки був вихідний, трохи назбиралося. Добре, а я зранку, знаєте що? Я зранку спортила молоко. Зараз покажу як. Друзі, ділюся і своїми невдачами. Це в мене більше, ніж десять літрів тут є е, молока зараз. І ось це в мене згусток. Згусток, який не вдався, друзі. Фермент я дала, він обробився вже все. І він просто весь звернувся. Тобто біля десяти літрів молока я сьогодні виливаю. Ось так. Так, друзі, що таке невдача? Невдача – це всього лиш навсього набування безцінного досвіду, яке в подальшому нам послугує доброю наукою і в розвитку. Так що нема ніколи нічим засмучуватися. Бо кожен етап свій, який ти проходиш, дасть тобі тільки сили, дасть тобі тільки знання, дасть тобі тільки впевненість в майбутньому. Сталося так сталося. Нічого страшного. Е, я думаю, через що сталося? Через те, що мені здається, що молоко, яке я взяла, бо в мене в холодильнику багато було молока, я взяла не вечірнє і ранішнє. Я ще взяла ранішнє вчорашнє. І, напевно, через те не звернувся фермент. А ще, можливо, таке, що в мене була температура трошки більша, ніж там має бути тридцять два тридцять п'ять. Мені здається, що в мене була температура десь тридцять вісім тридцять дев'ять. Мені так здається. Ну, не знаю. І це зіграло <laughs> таку роль свою. Ну нічого, не засмучуємося. Я готова була, я знала, що так може бути. Тому зовсім-зовсім не засмучуюся. Добре, готую обід. Друзі, я зварила обід. У нас сьогодні гречаний супчик буде. Пожарила рибку. Це клень. Чоловік вчора, до речі, злапав на, зараз кажу, на вишню. Такий гарний клень. Картопелька в нас молода зі сметаною кропом. Зварила компотик з йошти. Ну і салатик. Огірки, помідори, салата. Ось такий обід у нас. Пообідали, відпочили. Зараз на четверта година вже десь на дворі. Ех, йдемо на город, друзі, йдемо, бо дуже буряки заростають, буряки заростають, і все, і треба чесник вибирати. Коротше, треба багато всього зробити.
Мусимо встати швиденько, всі впасти і зробити. Наша з тою жарою, друзі, дуже то голова тисне, я не знаю, чи болить, чи тисне якось так. Треба кожен день пити таблетку. Просто аномальна жара. Ти сидиш тут, він же, він же проситься. Так? Ти вже просишся? Вже проситься, бо я вже йду, але я його не хочу брати, йому дуже гаряче. Добре, друзі, йду на город. Рядочками стеляться листочками, чоловік сапає, я йду на допомогу. Так, друзі, успішно закінчено. Йдемо тепер. Вон там хлопці є мої, не знаю, чи видно. О, є. Сапають, там є цибулька таке ще. Ще йдемо туди, поможемо їм досапати то все. І беремося до чеснику, бо в нас сьогодні має бути дощ. Десь через дві години. Маємо все встигнути. Тату, дай Боже щастя. Ми купаємо чесник, друзі. Купаємо чесник. Е, і що, і цибулька. Цибульку ти вже забрав, так?
Там ти дивись, у нас що
Угу. І вже прийшов час до чеснику. Бачите, як кажуть, як та стрілка стоїть тако догори, то ще чеснику не треба чіпати. Як вже вона похилилася, тоді вже чесник можна виривати. Так, от таке вомня в нас є. Друзі, він той кіт такий, як дикий. Це не наш кіт. Зараз я йду. Зараз, зараз, кіс, кс, кс, стій, стій, стій. На, ходи сюди. Це не наш кіт, друзі, але він до нас приходить. Чи то кітка, та, каже чоловік, то кітка.
Вона котенята має.
Має котенята? Та ти що? І ми її підгодовуємо. <laughs> Вона нам зараз як принесе, то то все. А, йду їй їсти щось дам. Бо ми не маємо котів, друзі, вже, вже кілька років. Ми мали щось чотири чи п'ять коти і нам всі машини позбивали. Та й все. Я йду їй щось їсти дам. Я поки пішла по рибу, то вона вже втікла. Ходи, ходи, ходи. Ходи. На, на, кс, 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 кс. На. Вона така дика, друзі. На, їдь. Вона така дика. Не дається до рук чи цей, але. Але приходить до нас, в хліві сидить. І каже чоловік, що беремо собі, може, її. Ну та, беремо, але вона втікає. Тако їсти дамо, та й, та й втікає. Добре, що? Кукуруза пересапана, горошок пересапаний. Кусок цього, там де сапа.
Як вона? Цибулька пересапана. Ще трошки цибульки лишається, ще йду. Поки там не вибираю той чесник. А вже цибулю вибрали на зиму. Ну, ми на зиму садили. Небагато тої цибульки, але трошки посадили. То вже ту цибульку забрали. Хлопці купають. А в нас що? Має бути дощ, але коли той дощ буде, я не знаю. Але все одно таке, знаєте, захмарилося, затягнулося і так в мішку. Дихати взагалі нема чим. Добре, я працюю. Друзі, все, поки вони, хлопці, вибирали чесничок, я пересапала всю цибульку. Ну, у нас погана ця цибулька, не знаю, що там буде. Погано. Погано, ну нічого. Горошок, кукуруза. Все перейшла ще раз. Кабачків ще немає, вже великі. Вже будуть цвісти, але ще поки що нема. Ну, пізно саджено, то і все своє дає плоди. Було пізно саджено, то й. Ну нічого. Йдемо, йдемо до чеснику, йдемо до цибулі тої, що вибрали. Я пустив. Він має воду там, так? Так, друзі, урожай нашої цибульки, тієї, що ми садили на зиму. На зиму, <laughs> на зиму. Зараз ми її будемо в'язати віночки, ще будемо сушити. Там і бумік нечемний втік. І це урожай чеснику цьогорічного. Досить є чеснику. А це, тато, той сорт новий, що ти посадив, так?
Так, з тих двох цибулин.
Ось так. Ну, це, друзі, ми будемо розводити. Ми це і розводимо, так?
Не бачу. Попробую на смак.
Угу.
Ну, пиво нормальне.
Нормально. Що, ми думаємо розводити той чесник, так, тату? Ми продавати його будемо, бо люди питалися, чи хочуть купити там пару. Певно, ні, друзі. Вибачайте, бо ну, не будемо продавати, бо будемо, по-перше, собі тримати, по-друге, ми хочемо багато чеснику засадити, щоб його потім, ну, чи продавати, чи здавати. Теж непоганий прибуток на чесникові. Так що, вибачте мені, дорогенькі, на другий рік буде багато і будемо продавали. А цього року мусимо собі ще розвести. А оцей то вже, <laughs> друзі, то не чесник, а чесничище. Оце чесник, йой. Навіть навіть в руку не влазить. Коренева система яка наскільки.
Добре. Беремося в'язати. Так, ми в'яжемо. Артурчику, привітайся, б ти сьогодні не вітався. Голова спалена, бачите, друзі, пантенолом намастив. Ну, що зробити? Мусить так бути. Вчора на велосипеді довго їздив. Так, я цибулю кручу. Віночки роблю, верніше, бо що, бо ще зелена гичка. Вона поки всохне, потім з тої гички заберуть ще поживні речовини в саму цибулинку. Та й все. А тут такі накупки вони пов'язали. Будуть туди ставити, все сушити. Там, де в нас, знаєте, кажуть, сінник, а в нас такий пати, пативник. Там, де в нас стоять всі дрова. Туди будуть все складати. О, гримить! Чуєте, гримить? Буде дощ. Ось так. Артур помаленьку починає відростати, вже чорне волосся видно. Ну, спалився вчора фест. Вчора їздив на велосипеді. Ну, приїхав вже все. Голова була біла-біла, а тут раптово на сонце, та й все. Добре, друзі, я далі в'яжу. О, ми впоралися, друзі. Ми зі всім впоралися. Зараз покажу кінцевий результат. Ого, у нас вітер здійнявся. Е, цибульку тут під навісом. То, що я пов'язала. Тут в мене лишається цибулька така, що не далася до в'язання. І чесник, чесник. Ось так, так, все чесник. Це все чесник тут буде сохнути. Ми впоралися і навіть впоралися. Дивіться, що робиться. Навіть впоралися до бурі. Подивіться, який там небо, а яке тут і вітер. І вітер здійнявся ще. Ось так. Я така мокра, грязна, що, що вже, друзі. Ну, але що зробити? Але зробили, що мали зробити, бо е, слава Богу, що посапали сьогодні, слава Богу, що чесничок вибрали, е, цибульку. Добре, каже Артуро, як добре, який вітер. Ну, або спалив голову, та йому добре. Слава Богу, що ми це зробили. Зараз ще піде дощ, підляє. Та й буде добре. Хоч би бурі не було. Та ні, буря цього сину не здало. Добре, друзі. Зараз будемо бачити, що буде далі. Ой, друзі. Страшне. Сижу під навісом. Випустили того пухнастого. Сижу під навісом, а в нас, хоч би та буря, знаєте, з такої жари, оце може наробити.
Хоч би не було якогось граду. Але і вітер дуже сильний, може й ті хмари перегнати. Ні? Кажу, вітер сильний, може й хмари перегнати.
Може перегнати.
Ну. Але гри...
А може не перегнати.
Але й гримить. Ну що, у нас дощик. Але такий рівномірний дощик. Бо дуже сильна буря, думаю, хто зна, що буде. Але такий гарненький рівномірний дощик, блискає. Так, друзі, йду до хати, маю роботу. Ще, друзі, покрити латексом треба сир. Вже все висохло гарненько. І треба його поставити, щоб висихав латекс. Зараз покрию. І усе. І на сьогодні по роботах. Ну, ще господарка лишається. А так то вже ніби все впоралися. Добре. Друзі, зараз вам покажу. Магія. Мій сир дорблю. Як тільки покриється пліснява, бачите, як гарненько пішла пліснява. Пішла, пішла, пішла пліснява. Потрібно проколоти його бамбуковою паличкою, теж в наборі йшло. Повністю проколоти з усіх сторін. Зараз мені трохи незручно. Ось десь так, щоб пліснява е, доходила до середини. Потім переверну із боків. Коротше, всюди треба проколювати. І залишаємо дозрівати. Дозрівати шість-вісім тижнів. Але запах, друзі, ну такий як дорблю. Каже чоловік, я то-то їсти не буду. А ми з Артуром будемо, бо ми таке любимо. Добре, я проколюю, ставлю його далі. Що, друзі, ось такий день сьогодні був. Все встигли, все зробили. Молодці, до дощу встигли. Тепер тільки господарку обійти і люлю, до хати люлю. Добре, друзі, вам всім дякую за перегляд. Гарного і спокійного вам вечора, мирної нічки. Падає дощ. І так прохолодно стало добре. Усе, тільки всього доброго, доброго і доброго. Всім па-па.